Це грандіозний проект, і скажу чесно, таких вишивок величезних я ще не вишивала. І, напевно, спершу покажу картинку, яка коли-небудь у мене вийде. Це ось такий дракончик в бібліотеці, і насправді у мене навіть є місце для нього, причому місце серед книг. Насправді це та картина, в яку я закохалася з першого погляду. Ну, по-перше, дракончик, яких я обожнюю, книги, без яких не уявляю своє життя, і навіть на задньому фоні картина Ван Гога. Розмір її в хрестиках 500 на 499. Це буде гобелен на гобеленовій сітці від Zweigart. Чому я вибрала саме її? Ну, по-перше, я для такого грандіозного проєкту вибрала те, на чому вже вишивала картину. Зір поки що нормальний, тому я можу собі дозволити на ній вишивати. Ну і розмір самої картини буде не такий великий, і її насправді можна буде повісити хоч десь в своїй квартирі. Ниточки у мене СХС. Ось така палітра, ну ви подивіться тільки, скільки кольорів прекрасних. Ну і ось тут у мене ще запасні ниточки, там червоні, чорні, одна упаковочка коричневих. Для проекту я купила голочки Гамма 26, більше 200 штук, і вони у мене в ось такій коробочці. Ну і далі, звичайно, для вишивання мені буде потрібно ось такі ножнички, пінцет для того, аби протягувати ниточку, водорозчинний маркер для канви, я потім покажу, для чого він мені. Ну і, звичайно, маркери для схеми. Я вишиваю не парковкою, а кольорами, і без закреслення схеми я навіть не уявляю цей процес. Свій проект я вирішила не збирати самостійно, а замовити у групі ВКонтакті. І краще я нічого не буду про неї розповідати, тому що нічого хорошого і не скажу. Єдине, напевно, що нормальне, це ось така картинка, розбита на листочки. Ну і органайзери. О, до речі, органайзери у мене трішки змінені. І, по-перше, вони спершу виглядали ось так. Але у першій графі була кількість пасм, яка необхідне для проекту. Але так як ця інформація мені не зовсім потрібна, я дещо удосконалила його для того, аби паркувати голочки. Ось тут дироколом зробила круглі отвори і ззаді наклеїла ось таку штуку. І сюди я вже спробувала, можна чудово паркувати голочки. Цей проект у мене буде домашнім, я не планую його часто ховати. Він буде на одному місці і, думаю, я зможу ось так всі в рядочок викласти оці органайзери і потім спокійно вишивати. Мені дуже подобається, що значки ось тут доволі чіткі. В принципі, не дуже схожі одна на одну, хоча про це, напевно, буду вже говорити в самому процесі вишивання, тому що інколи здається, що значки то різні, а плутаєшся, пореш і заново вишиваєш, що не дуже приємно, особливо на гобеленовій сітці. Так, значить, у мене ось таких 4 органайзера. Один, причому, буде з блендами. Так, мені схему трішки коригували. Мені прямо не терпиться вже розпочати вишивати. Так, маркери показала. А, покажу ще схемку. Схемка на листочку А4. Така вона була в наборі, і я подивилася, насправді значки ну дуже мілкі. Я не зовсім звикла до них, а тим паче, скільки їх, а їх буде 54, вишивати і сліпати, це щось, напевно, не для мене. Тому сьогодні я пішла і зробила ось таку ксерокопію вже в форматі А3 з збільшенням. І значки то також тут доволі чіткі. Ось це перший листочок, і так, я вже побачила, що тут є одиночні хрестики, але, надіюсь, це не настільки страшно, як розповідають. Ну, і ще покажу, на чому я буду вишивати і навіщо мені маркер по канві. Дивіться, ось так у мене зараз натягнута гобеленова сітка, вона натягнута на станок Арабеска Іволга. Дуже ним задоволена, поки що моя робота влізла якраз по ширині. Він у мене 40 на 56.
Ну і на листочку 90 на 60 хрестиків, тому ось так символічно я розбила усю площу на листочки. Ось так, їх 9 штук. Насправді мені дуже зручно ось так чисто візуально бачити полотно уже розбите на листочки не тільки на картинці, але й на самій канві. Покажу в макрозйомці два вишитих мною напівхрестика. Ось так вони виглядають. На цьому все. Люблю, цілую і до нових зустрічей!